Вітаю! Сьогодні 20 листопада, і це відео для тих, хто народився 20 числа будь-якого місяця і будь-якого року. Ну, а я, користуючись нагодою, хочу привітати тих, у кого сьогодні день народження, і побажати миру, щастя, найміцнішого здоров'я і здійснення мрій. Отже, ключі до народжених 20 числа. Ще одна ремарка. Хто мене бачить вперше, нагадаю, що саме у числі дня народження містяться головні коди до нашого призначення в цьому втіленні. Ну, звичайно, треба аналізувати всю дату народження, але от основний фокус саме тут. Отже, ключі. Ті, хто народилися 20 числа, вони дуже обдаровані люди. Вони талановиті. І деколи вони не знають, звідки ці таланти. Як правило, це породу, але деколи це прямо самородки. І в них є підключка, можна сказати, що в них є підключка до хронік Акаші. Вони мають, не всі, звичайно, але багато хто має екстрасенсорні здібності, і багато хто їх не приймає. От, вважаючи, що це все пусте. Що треба зробити? Це треба прийняти себе таким, який є. Про таланти. Ще сюди, що невідомо звідки, да? От вони починають щось одне робити, і в них це виходить. І причому дуже швидко. Вони починають, переключаючись на інше щось робити, і в них це теж виходить. І, знаєте, про них можна сказати, що це люди, якщо вони талановиті, вони талановиті у всьому. От. Але <laughs> їхня гординя вважає, що це вони цьому навчилися. Так от, треба подивитися трошки ширше. Треба подивитися, що цей потік вам для чогось даний. І головне тут не заматеріалізовуватися, тому що саме оця от жорстка матеріалізація може закривати вам ці шляхи.
Наступне. 20, люди, народжені 20 числа, вони люди свободи і мають, знаєте, мають право на вільний вибір у всьому. І звільнятися від, ну, от просто звільнятися від того, що застаріле, того, що не дає вам ресурсів, ресурси не тільки гроші, того, що не дає вам руху вперед, це ментальні блоки, це упередження якісь. Тобто абсолютно все це може бути, це можуть бути стосунки, це можуть бути, я знаю, ну все що завгодно. І от головне тут оцей от возик минулого не тягнути за собою, а екологічно з ним прощатися. Не рвати по-живому, а прощатися. Наступне. От незважаючи на те, що це люди свободи і вільного вибору, їм дуже важливо бути разом з кимось. Їм так легше. Дуже добре, коли в цих людей є подружжя, коли є сім'я, коли є родичі, є ті, ким можна опікуватися. Не можна сказати, що це жіноча енергія. Така, як, наприклад, 18, ми недавно аналізували. Ні, це не жіноча, не суто жіноча енергія. Але от дуже добре, коли в людей це є як підтримка, як з одного боку підтримка, а з іншого боку є ким опікуватися. І ця свобода вибору також програється і в цьому, що люди, народжені 20 числа, їм варто вибирати, звільнятись від непотрібних стосунків і знаходити суперкласні для них, ресурсні, потрібні стосунки. Я коли кажу потрібні, це в абсолютно екологічному плані. Це не зиск, це не потрібність людей в негативному плані, ні. Це те, що створює енергію між двома людьми позитивно.
Що важливо ще, не чіплятися за якісь от, знаєте, такі от підпорки, які от хитаються вже, не чіплятися, відпускати. І дуже багато тих, хто народився 20 числа, вони ніби і розуміють, що в них є вільний вибір, в них інтуїтивно, оскільки вони дуже сильні інтуїти, вони розуміють це, але все одно не відриваються. І ще тут таке, що можуть бути різні проявлятися залежності, не такі, як 19, а тяжко відірватися від, це навіть незалежності, а напевно оці от, те, за що ми тримаємося, за минуле. От в якийсь час воно онуляється. І тому чим раніше людина відпускає це, тим краще. От. І ще хочу наголосити, що звертайте увагу на інтуїцію. Тобто інтуїція, якщо її розвивати, вона підкаже. Вона завжди підкаже, як правильно зробити той чи інший крок. Сподіваюсь, це було вам корисно і інформативно. До нових зустрічей!